Отримай грант п'ятсот тисяч гривень від Сузір'я Груп. Подробиці під відео.
Шановні, радий вас вітати. Я Дмитро Тузов. У нас з вами дві години ефіру, дві години. Але летять вони дуже швидко. І це чудова нагода поміркувати над важливими справами. Над дуже важливими справами. Почнімо. Слава Україні! Партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що має бути зв'язок між цивільним суспільством і військовими. Зокрема, в розмовах з Ігорем Луценком ми такий зв'язок підтримуємо і транслюємо позицію військових на багато справ, які відбуваються в нашій країні. Бо якщо працювати з проблемою, як не дивно, її можна вирішити. Або, бодай, мінімізувати негативні наслідки. І зараз у нас такий черговий сеанс самовдосконалення. На зв'язку з нами Ігор Луценко, військовослужбовець, співзасновник Центру підтримки аеророзвідки, командир підрозділу «Орден Сантьяго». Пане Ігоре, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Я, знаєте, я, я постійно уточнюю, тому що важливий цей зворотній зв'язок. Загалом ви відчуваєте, щось змінюється, якщо спільно певні ідеї пропонувати на великий загал? Чи чує країна військових?
Ну, безумовно, змінюється і, мабуть, чи не єдиний зараз механізм, яким чином вплинути на процеси в армії в державі, це розголос. Тобто раніше там якісь механізми демократії передбачали колись у чиновників відповідальність політичну на виборах, оскільки зараз у нас війна на дуже довгий термін і ніяких виборів на горизонті навіть не видно, то лише от так от публічно соромити і, можливо, щось вийде.
Ви системно шліфуєте, так би мовити, ситуацію, працюєте над її покращенням. Багато болісних тем ми з вами зачепили. Одна з останніх – це те, що вороги намагаються створити кіл-зону, щоб відрізати наші міста. Ми з вами і про це сьогодні, я сподіваюся, поговоримо. А з того, що ви оприлюднили нещодавно, про те, що, зокрема, існує необхідність перевіряти правдивість даних для Генштабу, а які підрозділи, так би мовити, підіймають, передають нагору. Поясніть, будь ласка, природу цієї необхідності.
Е, ну, річ у тім, що я нещодавно був, власне, свідком е, майже доповіді одного з е, представників нових родів військ з приводу того, яким чином ситуація є на лінії бойового зіткнення. І ця доповідь відбувалася після того, як е, всі інші воєначальники, тобто командири бригад, там, корпусів і так далі, і так далі. Вони доповідали своє. І ну, дані, звісно, були не завжди однаковими за результатами оцих оцих доповідей. Тому ну, таку процедуру там Сирський, я так розумію, повторює практично там ледь не щодня, і, можливо, навіть декілька разів на день. І таким чином просто перевіряється та інформація, котра дається там лінійними підрозділами, підрозділами, котрі знаходяться на лінії розмежування. І е, очевидно, що ця проблема, <laughs> вона ж не вчора з'явилася. І мені, до речі, було б дуже цікаво дізнатися, яким чином з нею боролися раніше, коли не було от, е, тотального засилля дронів, коли ця інформація не була централізована, коли не було альтернативних, е, так би мовити, джерел збору інформації через ті ж розвідницькі дрони, щодо того, де знаходяться наші підрозділи. От що тоді взагалі відбувалося з обізнаністю нашого військового і політичного, до речі, начальства щодо реального стану справ. Це перше, а друге, знову таки, тут не зайвим було б згадати, що існує такий проект Deep State, котрий з допомогою якихось своїх надзвичайно просунутих технологій теж визначає, яким чином, ну, з певним лагом, але теж визначає, яким чином проходить лінія бойового зіткнення, де знаходяться росіяни. І теж нам, мені теж було цікаво, що би нам хто розказував би а, щодо того, яким є реальний оцей малюнок лінії фронту. Я думаю, що теж були б дуже великі розбіжності, і я думаю, що багато хто не любить і оцього військового начальника, котрий доповідає альтернативну інформацію зі своїх дронів, хто де стоїть, хто що втратив. І так само, якщо б не було цього діпстейта, який зі своїми технологіями теж нам усім доповідає, де знаходяться вороги.
Ну, тобто, правда, якою б вона не була складною, чи може навіть гіркою, має бути правдою, так? І це ж впливає на якість рішень, які приймаються. Тобто, от головнокомандувач має бачити реальну картину, а не таку прикрашену на кожному рівні.
Так, безумовно, но е, неодноразово ми чули від своїх колег, що от така історія, втратили там ту чи іншу позицію і потім шлють відбивати її, не доповідаючи нагору. Ну і зрозуміло, що якщо там процес поглиблюється, то одна брехня веде за собою іншу. І, на жаль, от позаминулим літом ми мали дуже таке прикре літом, осінню на Донбасі, коли ми втратили Селідово, коли ми втратили взагалі весь цей чудовий район, де там Курахово, Селідово і інші міста були Донеччини, і, власне, коли впритул майже дійшли до Покровська, і зараз Покровську нас віджимають, от тоді якраз це була одна з таких ситуацій, коли, ну, не було даних про те, що там реально, скільки людей на позиціях, що це за позиції, де вони точно знаходяться і так далі.
От, тому вартість цієї брехні надзвичайно велика, і попри те, що всі це розуміють, тим не менш, це явище, як не дивно, якось існує. Я, чесно кажучи, в мене немає якихось рецептів, яким чином е, зараз от я швидко щось порадив, як з цим боротися, ну, але я думаю, що всі важелі для того, щоб це явище боротися, вони є у наших політичних керівників, тому що ну, на сьогодні немає такої ситуації, що ми не можемо там, є, є незамінні якісь військові воєначальники. Бачимо, що їх там ротують досить інтенсивно. Там не взирає навіть на якісь свої минулі заслуги. Можливо, це і правильно, да, такий жорсткий підхід до кадрової політики. От, ну, треба про це згадати. Якщо постійно йде якась інформація, яка системна видно баг у керівника, треба виясняти, чи його міняти, чи його там підлеглих примусово від нього відсторонювати кудись і так далі, розривати ці всі схеми брехні, ланцюги брехні і отримувати, власне, правдиву інформацію так, безумовно, якою болісною вона не була.
А ну от якимось, можливо, спеціальним наказом можна зобов'язати командирів подавати правдиву інформацію без різ... різноманітних прикрас? Якщо там посадку втрачено, то втрачено, і Генеральний штаб має про це знати.
Я думаю, що тут треба, ну, очевидно, що це не допоможе, тому що по by default, тобто по, по замовчуванню, всі мусять е, давати правдиву і, і надзвичайно правдиву точну інформацію. Це їхній обов'язок, власне, для цього вони сидять на своїх посадах. Для того вони не в окопах, а в штабах, оці всі офіцери. А, от. Але е, ну, можна було тут рухатися різними шляхами, тобто вводити якусь особливу відповідальність за подання неправдивої інформації. Е, але тут це, це така, така ну, проста річ не допоможе точно. Потрібно взагалі, ну, скажімо, вбудовувати, от ми вже чотири роки скоро як воюємо, от час уже трошечки якби так от роздивнутися навколо і побудувати якусь незалежну альтернативну систему оцінки ефективності дій того чи іншого командира. Е, тобто, от буває таке дійсно, що та чи інша там посадка втрачена, да? Ну, об'єктивно, якщо там залізли з усіх сторін там вороги, оточили ту посадку, якось хлопці звідти вискочили, то слава Богу. А може бути таке, що просто, ну, пішли звідти військові, котрі там сиділи в С З Ч, через те, що вони там вісімдесят днів вже посиділи, вони сказали, вибачте, ми вже далі не можемо. От, і е, командир там не доповів і так далі, і так далі. Тобто тут треба розібратися. Да? Тобто, щоб... А у нас на сьогодні, ну я не уявляю, хто б це там окремо розбирався з такими речами, але насправді це потрібно.
Ну, починається з того, що ну, мусить бути якась законність, тобто хтось це наглядає за дотриманням всіх наших правил, хоча б основних правил, основних правил ведення нашої війни, тобто яким чином закони, підзаконні акти працюють в своїх якихось основних отаких от положеннях на цьому. От я ж не кажу про весь комплекс регуляцій, які там просто колосальна. Тобто, якщо би хтось був, хто, хто за цим всім спостерігав і, і мав якісь повноваження, якщо що, притягувати до відповідальності, це було б дійсно класно. А так, ну, от вибудував якийсь собі там керівник якогось там е, оту, от цю свою вертикаль, да, і, звісно, він своїх там підлеглих буде покривати, тому що це його хлопці, він їх призначав, вони там якоюсь спільно. От, нагадаю, там була історія, не знаю, там, хто правий, хто винуватий, але дуже схоже на це була історія на Харківщині. Коли пам'ятаєте, декілька воєначальників Хар... Харківщини зараз тоді були притягнені навіть в СІЗО потрапили, а зараз вони продовжують там відповідати по закону перед судом за свої дії. Ну, це такий невеличкий виняток, да? Видно, він стався через те, що ну, настільки вже там було все очевидно, настільки вже там болісні наслідки, е, скажімо, недотримання правил і законів. Не тільки в частині об'єктивності інформації, я так думаю.
Так, так, так.
А, настільки, що от їх навіть, мабуть, вирішили все-таки притягти до відповідальності. Але ж це мусить бути якби, ну, тиск на, на всіх. І не тільки там питання там грубого порушення закону визначити, да, чи ефективно діє, чи, чи, чи ефективно діє підрозділ. Якщо підрозділ діє ефективно, але він відступає, значить це одна ситуація, з нею треба по-своєму працювати. Якщо він неефективно діє і відступає, це інше, і так далі, і так далі. Треба розбиратися, і, на жаль, ну, все, що ми живемо там в реальності там, лютого двадцять другого року, коли все отак от просто військовим отак от скинули, хто там зараз на місці, давайте воюйте, там, і так далі. Тобто все, все, на жаль, багато в чому відбувається в такому надзвичайно хаотичному стилі.
От ви згадали цей суд, справді, та, триває цей судовий процес, резонансний достатньо. Я, правда, не можу зараз сказати, на якій він стадії перебуває, так, але там слухається справа щодо вищих офіцерів. Мова йде про генералів, і один полковник там фігурує. Ситуація на Харківщині. А я вам теж розповім ситуацію, щоб продемонструвати, що неправдива інформація, вона шкодить не лише військовим. А місцеві журналісти змушені часто йти на фол, що називається, і повідомляти оперативну інформацію, не очікуючи офіційної. І от, наприклад, так було в Бахмуті свого часу. Наші колеги з Вільного радіо працювали, і вони пояснювали, що були випадки, коли інформацію затримують з якихось міркувань, А люди потрапляють в полон через те, що вони не знають, що там, скажімо, якесь село захоплене ворогом. Ну, от хтось просто боїться це визнати. От, і через це розігрувалися справжні трагедії, коли люди заїжджали вже в окуповане село і потрапляли таким чином в полон. Це от просто така маленька демонстрація того, що е, неправдива інформація може коштувати навіть життя людям. А ви згадали про систему оцінки командирів, а це, е, якщо правильно реалізувати цей регламент, він вплине на певні кадрові рішення для підвищення ефективності?
Ну, це не буде чарівна паличка, зразу, яка зразу зробить е, управління нашими військами відмінним, але я думаю, що це один із елементів, який має бути. Е, з цим дуже активно працюють західні армії, і е, чому би нам не працювати? Я не бачу причин, тобто є електронні інструменти, які зроблять їх надзвичайно простими в використанні і так далі. І це не обов'язково мусить бути те, що чомусь там нас лякають. От дві речі, які не люблю, нас лякають там П В К Вагнер, що не можна робити П В К, бо знаєш, що з П В К Вагнер так погано вийшло. І друга річ, що от не, не можна там ніякого солдатського самоврядування, тому що бачите, що більшовиків було як погано. От. Тобто, ну, видірнуті абсолютно на, там, на нерелевантні приклади і е, нам от заважають. Тобто не, не можна давати голосу солдата ні в якому разі, тому що це приведе до чого? Це приведе, що там фронт обвалиться. Ну добре, ну вони тікають е, десятками тисяч на місяць. Не, не хочемо давати їм голосу, то вони віддадуть нам зброю і тічуть. І так це зараз відбувається. Тому треба, треба, треба екстраполювати ті засоби, дослідження, підходи, методики, котрі давно вже придумані і в інших арміях світу, і в комерційному приватному секторі, де оцінюють просто керівників. Просто запросити там п'ятьох соціологів, котрі в цьому там гарний мають бекграунд, ейч ар-ників від великих корпорацій, там якихось іноземних радників, котрі толкові. Ну і можна просто собі придумати чудову систему і діджиталізувати, тобто покласти на цифрові інструменти, які вже існують. І я думаю, що це буде там, ну, новий інструмент. Головне, щоб його не ігнорували, тому що у нас багато чого створюється, нового там запроваджується, воно, на жаль, потім через деякий час просто відкатується назад.
Щодо того, що лякають П В К «Вагнер», та це от, ну, певне російське збочення, хоча на багатьох справив враження похід Вагнера, вагнерівців а, на Москву, зрозуміло, це зрозуміло. Але послухайте, і якщо я не помиляюсь, і у американців, і у британців вже існують приватні військові компанії. Вони можуть бути певним еталоном, скажімо так, ну, можливо, не еталоном, а певним прикладом для того, щоб говорити на цю тему в Україні.
Ну, Нам, нам не потрібно навіть якісь приклади. Нам головне не, не концентруватися на антиприкладах. Ми самі можемо зробити і, ма, і мусимо зробити структури, котрі будуть для нас набагато більш ефективними, ніж те все, що нам там можна ставити у приклад з точки зору там, того, що тієї ж компанії Принца, тобто це Blackwater, потім вона там Academy називалася і так далі, чи там британських компаній. Ні, нам цього не потрібно. Ми можемо самі тут створити, аби ми не боялися оцих, оцих абсолютно нерелевантних до нас пригожинських історій. Я про що говорю? Нам потрібно створювати зараз величезну кількість протиповітряної оборони з допомогою дронів. А це що? Це підрозділи, котрі можуть піти на Київ і щось захопити? Ні, у них просто специфічні інструменти для збиття інших дронів мусять бути. І все. Отакий от е, підрозділ, власне, зараз йде процес по їх по, по зміні регуляторного середовища, яке дозволить більше в цьому плані робити тим, хто хоче щось робити, через те, що ми всі бачимо, що і нинішня система є надзвичайно неефективною. А це знову питання про брехню і правду. Да, коли нам кажуть, що там збивають, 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 будують, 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 а врешті-решт ми бачимо, що там, ну, гольовий рахунок дуже некрасивий, не на нашу користь іде. От, і потім виясняється, що, ну, можна було багато ентузіастів, які на цивільному житті зараз перебувають, їх залучити до того, щоб, власне, захищати наше небо десь там в тилах.
До речі, я, знаєте, я просто принагідно, ви зачепили таку болючу тему, тому що ми нещодавно пережили всю цю російську атаку масштабну. Я коли бачив фото, як горять, вибачте, наші трансформатори незахищені, я так розумію, та у мене було питання, а що ж з фізичним захистом наших трансформаторів? От не якихось велетенських станцій, які не можна якимось куполом накрити там і захистити, а якихось дуже локальних об'єктів. Трансформаторів, якихось розподільчих вузлів. І, звісно, у мене було логічне питання, а, а де ж наша фізи-, наш фізичний захист від тих же шахедів? Ну, зрозуміло, що від балістики ці об'єкти не прикриєш, але від уламків від шахедів вже можна закрити. І тут у мене, от знаєте, пазл все одно не складається, настільки масштабне будівництво в тилу відбувається, те, що ми бачимо і в Києві, зокрема. Реконструкцій неміряно просто, просто неміряно. А з фізичним захистом енергооб'єктів я зараз транслюю свою думку. А мені здається, що дуже недопрацювали. Не лише в Києві, між іншим. А пане Ігоре, це я так трохи відволікся, та, але ну, насправді ви, ви цими шахедами і ракетами нагадали, що тут відбувалося. А, але якщо говорити про структуру Пе Ве Ка, у нас же щось подібне було на початку війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це добровольчі батальйони у нас існували. Тобто, в принципі, під них просто треба створити відповідне законодавство.
Ні, я, дивіться, давайте навіть, от я навіть не йду так далеко, як ми відійшли від добровольчих батальйонів, тому що, ну, зрозуміло, що ми зараз в іншій політичній реальності знаходимося. Я говорю те, що є. Наприклад, у нас є Д Ф Т Г, які не є ні юридичними особами, які не можуть своїм е, бійцям платити зарплату, навіть якщо там, ну, дійсно вони роблять хорошу роботу і так далі. Тобто ми бачимо, що Д Ф Т Г ще, ну, нібито так от якось вони державному ладу не, не, не загрожують і навіть величезну користь приносять. Да? То давайте рухатися просто трошки, дамо їм більше повноважень, подивимося, що буде. От, давайте дозволимо там якихось заброньованих людей, котрі заброньовані, так само залучати до оплачуваної роботи по збиттю ворожих дронів і так далі. Тобто тут проблема в чому, що армія є брак управлінських якостей, організувати нове з нуля антидронову оборону в Україні, їй дуже важко розгорнути цю оборону, дуже важко. Тому давайте залучати приватну ініціативу. Ну от, припустимо, там пан Пінчук, прости господи, він е- має величезну кількість активів, котрі от завтра можуть стати попелом. Просто вони настільки близько до, до ворога. Ну, там безпосередньо там гранатами його не закидують, але от дронами запросто. То треба, щоб, ну, була в нього можливість, і, можливо, навіть ми там його чимось до цього підштовхнули, захистити свої активи з допомогою саме фінансування таких от підрозділів, котрі будуть мати, ну, на якихось військовозобов'язаних, але тим не менш вправних людей, котрі зможуть працювати дронами-перехоплювачами та обладнанням, котре потрібно на, для цього всього.
Логічно, послухайте, це ж йдеться, за, йдеться мова про як захист країни, так і захист свого, свого майна.
Тут, тут ми, тут ми в одній, в одному човні, <laughs> в одній країні.
<laughs> Так. А, Ігоре, а те, що, те, що існує проблема там переводів, а, наскільки це гостро зараз стоїть і чому взагалі це є проблемою?
Ну, дивіться, я дійсно, от коли ми з вами обговорювали сьогоднішню тематику, то те, що мені болить. От дев'ятнадцять тисяч сорок чотири чоловіка за вересень офіційно втекли з армії. дев'ятнадцять тисяч. Тобто, ну от округляємо, да, скільки буде двадцять тисяч. Да? З початку року, ну, це до, до ста шістдесяти тисяч з початку року. І я вам скажу, що тут насправді все набагато гірше в реальності через те, що е, насправді ці цифри визначаються не кількістю тих, хто втекли, вона набагато більша, а, а кількістю зареєстрованих кримінальних проваджень співробітниками Державного бюро розслідувань. Тобто кількість співробітників, котрі сидять на реєстрації, є обмеженою. Відтак, ця обмежена кількість, значить, вона не може зареєструвати більше, ніж е, там певний потолок, певна стеля. І те, що у вересні, наприклад, було більше, ніж у серпні, я ще поясню лише одним, що повернулися з відпустки ті, хто реєструють кримінальні провадження, і стало більше зареєстровано кримінальних проваджень. Тобто у нас самовільне залишення частини, дезертирство, це от е, порядка двадцяти тисяч зараз темп на місяць, ну не менше. А я кажу, що можливо ще більше, на жаль. Тому е, ну, я вважаю це проблемою номер один в обороні нашої країни. Ми зараз колосальним темпом втрачаємо людей з армії. А яким чином, от є два, два моменти, коли відбувається ес зе че, як правило. Перший момент, коли людина тільки була е, мобілізована, і десь там чи з навчального центру, чи безпосередньо після навчального центру, тобто за рахунок цього ефекту поганої новизни, людина просто боїться всього цього нового страшного на війні, вона, вона просто десь тікає посадкою. Десь по дорозі там з Києва на, на Сумщину, десь на, на заправці просто от, бере і з туалета з іншої сторони виходить. А інший випадок, це коли людина дійсно декілька років відвоювала чесно, з великими успіхами, і в кінці кінців у будь-яку людину закінчується ресурс. Ця система армії абсолютно не призначена для того, щоб відновлювати людський ресурс. Наше все військове законодавство, управлінська традиція в армії, вона розрахована на те, що ми от воюємо отак от дуже страшно, але недовго. Але у нас війна на багато-багато років. Вона зараз виглядає війною на багато-багато років. Я хочу, щоб вона закінчилася там післязавтра, да? Але поки що, на жаль, треба готуватися до іншого. Тому а, треба міняти підходи. Ну, тому що реально через оцю втому, через відсутність можливості там змінити частину, до речі, в осені минулого року було прийнято декілька дуже класних кроків. Що можна призначати на посади офіцерських людей просто з бойовим досвідом, з вищою освітою. Тобто відійшли від цієї всієї якби паперової тяганини трошки, да? І ігноруються.
Ігор, у нас тридцять, тридцять секунд лишається, так дуже концентровано.
Да. Тобто просто дати можливість людям знаходити своє місце в армії простіше, і вже буде менше е, ес зе че. А ми втрачаємо якраз через відсутність цих от механізмів знаходження свого місця найкращих.
Дякую, шановні. А Ігор Луценко з нами був на зв'язку, командир підрозділу «Орден Сантьяго», військовослужбовець, співзасновник Центру підтримки аеророзвідки. Дякую. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.